Ножки разом, сідаємо сідницями на стопочки, спинка рівна, нібито сидимо біля стінки. Поясничку не пригибаємо, животик не вивалюємо. Так, ми зараз ручки ставимо на ніжки, щоб нам було комфортно. Працюємо тазом лише раз підкрутили, робимо видих і прогнулися назад, сіднички назад, вдих. Тут видих, вдих і раз. Лише тазом. Два. І раз. Два. І раз. Два. Раз. Два. Спинкою не допомагаємо. Два. І от лише таз раз. І два. Відповідно, я тазом працюю, тому трішки спинка буде рухатись. Але лише тазом два. І дихаємо раз, два. І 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 раз, два. Чудово. Все те саме, але розкриваємо трішки колінка в сторону. Ручки ставимо на колінка і раз, і два. Раз, два. Раз. Повільно, стримано, два. І раз, два. Лобком тянемося. Нагору раз, два. Ось тут повинно бути напруження. Два. І раз. Пам'ятаємо, спинкою не працюємо, лише тазом. Два. І видих, вдих. І видих, вдих. І видих, вдих. І видих, вдих. І ще раз, два. І раз, два. І раз, два. І раз, два. Чудово. Тепер ми працюємо. Ножки трошки вище поставили. Зараз ми будемо підійматись. Ручки нас перед собою, ручки сильні, локті витягнуті, долоньки також витягнуті, пальчики зібрані. Ми в першу чергу будемо підніматися тазом, а пізніше буде працювати спинка. От підкручуємо сідниці таз, таз, лобок перший, Тут поясничка не прогибається, сідничка у нас зажата, таз максимально вперед. І далі ми йдемо. Спочатку йде спинка назад, а пізніше лише сіднички. Знов підкручуємо таз. Спочатку я тазом, а пізніше вже спинкою. Стопочки гомілки прижаті. Назад сідаю два. Тут природньо дихаємо. Не затримуємо повітря, спокійненько. І йдемо вниз. Знов максимально підкручуємо таз, сідниці зажали, спинка рівна, поясничку не прогибаємо, йдемо назад і сіли два. Обов'язково за цим слідкуємо. Особливо от ідемо назад, йдемо, йдемо такою діагональю. І сіли два. І ще раз. Ідемо. Два. Чудово. І раз підкручуємо таз. Два. Ідемо, йдемо, йдемо. Ось так. Акуратно. І раз. І сідаємо. Два. Чудово. Дівчатка, наступна вправа. Ручки ставимо на ширину плечей, долоньками під плечима, ніжки у нас флекс на полупальчик хороший, кут дев'яносто градусів наші ніжки. Передаємо сімдесят п'ять відсотків нашого тіла на ніжки. Ми зараз відриваємо колінка від підлоги. Чуть-чуть ось так. Раз. Далі натягнули стопочку, два. І піднімаємо нагору і опускаємо вниз. Знов піднімаємо нагору і опускаємо вниз. Важливо, щоб ми тримали положення як стіл, нібито хтось кружечку поставив і все, як на стіл, так? Не рухаємо нашим корпусом, поясничку не прогибаємо. Готові? десять разів. І раз. Опустили. Два. Тут природньо дихаємо. Три. Чотири. П'ять. Сіднички не піднімаємо. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Акуратненько сходимо. Тянемося ручками вперед, відпочиваємо десять секунд.
Чудово. Через горбик виходимо нагору і змінюємо на іншу сторону. Відриваємо колінка від підлоги, ніжку натягнули стопу і раз, два. І раз, лише ніжка працює, два. І раз, два. Четвертий. Так. П'ятий. Дихаємо. Шостий. Сьомий раз. Восьмий. Дев'ятий. І все, десятий. Чудово. Сходимо акуратно. Знов тянемося ручками вперед. Розтягнули наш хребет, відпочиваємо десять секунд. Глибоко робимо вдих і видих. Підіймаємося через горбик. Лягаємо на спинку, прижимаємо всю спинку до підлоги, прижимаємо ніжки до себе, ручками ніжки обіймаємо, прижали до животика, ніжки, ніжки разом. Хороший флекс робимо. Коли у нас флекс, спинка повністю лежить на підлозі. Коли ми підіймаємося трішечки корпусом, так, відірвали лопаточки, натягнули підйомчики. Тут ми робимо видих. Вниз, вдих, ніжки флекс розтягнули ахіл. І видих. Підйомчики натягнули. І раз, два. І раз притискаємо до себе ніжки. І два. І раз, два. І раз, два. І раз, два. І раз, два. І раз. І два. Лягаємо на спинку. Ніжки підняли кут дев'яносто градусів, хороший флекс на себе. Ось так не робимо. Кут дев'яносто градусів. Ручки в нас по сторонах, долоньками вниз. Зараз ми працюємо ніжки в праву сторону, а голівка наша в ліву сторону. Піднялись два. І одночасно повертаємо ніжки і голівку. Раз. І два. В поясничці не прогибаємося. Раз.
І нагору два. І раз. Два. Дихаємо природньо. Раз. Два. І раз. Два. І раз. Два. І раз. Лопаточки стараємося не відірвати. Два. І раз. Прижаті лопаточки. І два. І раз. Два. І раз. Два. І раз. Два. І ще раз. Два. Чудово, відпочиваємо. Ножки ставимо на ширину стегон, ручки ставимо на ширину плечей, гомілки стопи прижаті до підлоги. Робимо вправу кицю. Підкручуємо сідницю, таз, носиком тянемося до лобка, максимально згорбились, киця зла. І далі прогнулися нагору два. Сильно голівку не запрокидаю. І робимо видих, вдих. І раз максимально. Два. І раз. Два. І видих. Вдих. Видих. Вдих. І видих. Вдих. Ножки ставимо флекс і робимо те саме. І раз. І нагору два. І раз. Два. І раз. Два. І раз. Два. І ще раз. Два. І останній разочок раз. І два. Чудово. Лягаємо на спинку. Ножки ставимо на ширину стегон, комфортно. Тіло стопа прижата до підлоги. Ручки ставимо вдоль тіла, долоньками вниз. Ми підкручуємо таз раз. Це ледве помітно. Чуть-чуть сіднички відірвали, напружили. І два. Ми робимо видих. І на повні груди вдих. І раз.
Два. І раз. Максимально підкручуємо. Два. І раз. Два. І ще раз. Два. І раз. Два. І раз. Два. І останній разочок. Раз. Два.